Друзі, всім-всім привіт! Рада вас всіх вітати у себе в гостях. Звати мене Іра. Сьогодні я хочу вам розказати, показати, чим я займалась на Полтавщині. Буду разом з вами зараз пити каву, ну а також знайомити з своїм дійством, яке я провела саме на Полтавщині. Неочікувано, бо, чесно кажучи, не планувала це робити. Були інші справи, але так вийшло, що пішов дощ. Ну, як же без цього, він потрібен, звісно. Ну, а також, коли йде дощ, ну, що ти можеш зробити, особливо на вулиці, та ще й коли ти не вдома. Швидко приймаю рішення скористатися часом і провести його з користю. На ділянці є ось такий, зростає ялівець, я так розумію, якогось сорту. Він, звісно, посаджений був не нами, дуже такий був здоровенний кущака. І я що вирішую? Ну, він валяється і валяється, ніхто за ним не доглядає. Це добре, що він взагалі тут росте, нічого його не гризе, він не пошкоджений ніякими хворобами, але немає ніякого презентабельного вигляду, хоча зростає саме на такій ділянці, на парадній зоні. Тому я вирішую його підстригти і зробити йому штамбову форму, точніше, не скільки штамбову, а скільки мультиштамп, тобто лишаю йому три ніжки. І ось я вам показую, що в мене вийшло. Разом з кавою прийшла подивитися, роздивитися, що треба ще прибрати, чи, можливо, щось відкоригувати. Знайшла ось такі тут железяки, попросила чоловіка, щоб він тут мені їх забив, що зробила сама, що він. Ну, коротше говоря, не все так було просто, бо земля тут, знаєте, ух, хоч і дренована гарно. Але тим не менш, знаєте, ну, мабуть, все ж таки ялівець росте, коріння, все таке інше. Ну, загалом, мені здається, нічогенько у нас все тут вийшло. Я підстригла і зробила одну ніжку, яка буде зростати догори сильно високо, іншу, звісно, понижче. Обрізала ось цю здоровенну гілляку, яка валялася на землі. Ну, знаєте, ото збирала ось цей непотріб, листя і таке інше. І ось показую, що загалом у нас вийшло, що відбулося, як це все виглядає. Оце друга ніжка. Може, хто, дівчатка, хлопці, підкаже, що це за сорт.
Я не можу вам сказати, мені здається, отак, знаєте, на перший погляд, блю якийсь він там. От не згадаю так бистро, мені здається, я його колись купувала собі на ділянку, у мене є відео начебто. Це було, знаєте, в плейлисті можна подивитися з моїми покупочками, з хвойними рослинами. От мені здається, щось схоже таке є. Отак, що прям бистро згадати, хто ти та як ти, я поки не можу. Ну, але ось мені здається, в мене все вийшло. Подивіться, який він гарнесенький. І хай, поки ми будемо відсутні, хай він не просто там валяється, а бере і, як то кажуть, зростає. Треба було це раніше зробити, не витрачати на це час, його привести до ладу, і він би вже був би гарнесенький, красивесенький за 3 роки. Але до нього дійшли руки саме тільки в 25-му році, тому він ось такий. І я рахую, що краще це зробити зараз, ніж ніколи, і потім, знаєте, жалкувати. Ми його так якоюсь там, як ви бачите, проволокою прикріпили до цих железяк, щоб вони нікуди не дівалися, якщо там буде вітер або ще щось, бо це можна зробити, бо вже така погодка потихесеньку, знаєте, спека спадає, не буде горіти ось ці гілляки цього ялівця на цьому штамбі, на цьому залізі. От придивитися, бачите, ось так можна роздивитися його колір, його лускаті хвоїнки, якщо так можна назвати. І буде три ось таких штамбика. Саме верхній, посередній і саме найнижчий. Подивимося, що буде відбуватися. Я вирішила все ж таки занотувати саме його вигляд, щоб у подальшому подивитися, що з ним буде відбуватися, як він буде наростати швидко чи ні. Ну і найголовніше його все ж таки вид, який ми йому створимо разом з вами. А я прошу вас підписатися на мій канал для того, щоб за цим всім дійством спостерігати, розуміти, чи вийшло в мене його все ж таки сформувати, чи ні. Ну і також дізнатися, якої форми він у мене буде на майбутнє. Друзі, до нових відео, почуємось та побачимося з вами в інших моїх відеороликах. Усім пока!